Розробники показали, як робили коней для нового доповнення, над чим зараз працюють в розробці нової частини The Sims та навіть щось там про The Sims Online та Free Play, але я цей момент опущу. Всім привіт! З вами Kvitneva, і вчора відбувся саміт Behind The Sims від розробників, де вони поділилися останніми новинами по франшизі The Sims. Але для початку я не можу не поділитися з вами, що перед самітом було опубліковано список об'єктів для кас та будівництва нового доповнення Кінне ранчо. В кас буде додано сто сорок вісім нових об'єктів для персонажів всіх вікових категорій та, звичайно, для коників. Можна помітити навіть ріг єдинорога, але я все ще надіюся, що це не просто аксесуар. В режимі будівництва показано сто дев'яносто дев'ять нових об'єктів, але в зв'язку з новим світом, що прийде в новому доповненні, ще більше об'єктів очікується в розділі Debug. Посилання на оригінальну статтю з скріншотами буде в описі до відео, а ви в коментарях діліться, як вам ці об'єкти і що подобається, що ні. Мені особисто більше сподобалися предмети для режиму будівництва, і, як на мене, вони досить добре підійдуть для того, щоб відігрувати якісь старіші епохи в The Sims. Повертаємося до саміту розробників, де нам показували, як розроблялися коні для нового доповнення Кінне ранчо. По-перше, зовнішній вигляд коней відповідає чіткому художньому стилю, що притаманний The Sims чотири. Далі нам показали більше анімацій. За словами розробників, коні мають чотири чіткі типи швидкості та анімації руху, при цьому ходьба, рись, легкий галоп та галоп. В задачу розробників входило збереження вигляду кожного типу швидкості при складних маневрах коней, як от плавне проходження вузьких поворотів. Відповідно до цього були створені нові групи анімацій спеціально під коней. Крім анімацій для коней, були розроблені різні анімації для персонажів, що з ними взаємодіють. Наприклад, недосвідчені вершники виглядатимуть незграбно та некомфортно верхи на коні, а кінь реагуватиме на відсутність у вершника вмінь верхової їзди. Також було показано, як коні із вершниками взаємодіють між собою, при цьому вершники теж мають свої анімації взаємодії. Ну і, звичайно, діти теж зможуть їздити верхи. Крім дорослих коней, нам показали, як виглядатимуть анімації лошат. І це дійсно милі незграбні лошата, що тільки вчаться керувати своїм тілом. Директорка проекту в дитинстві багато часу проводила з кіньми, що, як на мене, вплинуло на підхід до розробки цього доповнення. Для того, щоб передати реалістичність анімації, розробники відвідували кінний центр і спостерігали за живими тваринами. Шанувальники The Sims чотири багато років просили коней, і, за словами розробників, вони не спішили, щоб максимально приділити увагу деталям та виправдати очікування гравців. Наприклад, це доповнення розвіює застарілі уявлення про використання коней як знаряддя праці та їх зламування, щоб змусити підкоритися волі вершника. Натомість буде акцент на позитивних методиках дресирування, які сприймають коня як партнера та улюбленого компаньйона.
Як я вже розповідала в минулому відео, коні матимуть чотири різні навички – темперамент, спритність, стрибучість і витривалість, розвивати які можна буде відповідними тренуваннями. Також було показано вікно інформації про коня, де ми вже можемо побачити його біографію, вартість, вік, риси характеру, вміння, стосунки коня з іншими персонажами та нагороди за змагання. У КАС буде понад тридцять порід на вибір, і для них доступна велика кількість додаткових налаштувань, як і з котами та собаками. Крім того, нам вже показали, які риси характеру матимуть коні. Вони можуть бути агресивні, хоробрі, зухвалі, енергійні, лякливі, вільні духом, дружелюбні, незалежні, розумні, миролюбні та ті, що потребують багато уваги. Не забуваємо, що коні – це не єдина нова функція, яка прийде до нас з новим доповненням. Крім догляду за ними та тренуваннями, можна буде ще робити нектар, доглядати за міні-козами та вівцями, а також проводити заходи, куди ваші сусіди зможуть приходити, щоб подружитися з вашими тваринками. Нагадую, що доповнення вийде вже двадцятого липня, а для гравців, які мають Steam-версію гри, я маю хорошу новину. На виході доповнення я розіграю один екземпляр серед своїх підписників, тож чекайте пост з умовами в спільноті YouTube або в моїх соцмережах, Твіттері чи Телеграмі. За нагоди хочу подякувати спонсорам та донаторам каналу. Завдяки вам я маю змогу записувати та покращувати контент на каналі, а також дарувати подарунки. Чи пам'ятаєте ви опитування від розробників Sims спільноти про наповнення майбутніх комплектів для касу та будівництва? За результатами опитування перемогла готична мода та середньовічні замки, і це якраз те, за що я голосувала. А очікувати ці комплекти ми можемо в дві тисячі двадцять четвертому році. На саміті нам вперше показали анімації, візуальні елементи та освітлення, які будуть в проєкті Rene, так званому Sims п'ять. А я нагадую, що це все ще прототипи. І як ми вже знаємо, E A та Maxis мають за мету зробити новий Sims повністю доступним для гри на різних платформах, тобто як на П К і консолях, так і на мобільних пристроях. Тож це варто брати до уваги, оцінюючи візуальну складову гри. Розробники повідомили, що досліджують деякі нові технології освітлення, які дозволять створити максимально кастомізований та атмосферний простір для гравців на різних платформах. На прикладі спрощених прототипів нам показали, як розробники досліджують поведінку сімів у світі, куди вони ходять, що вони бачать, який в них розпорядок дня, коли мандрують околицями. Мене особливо заінтригували надписи на будівлях, що зазначають певні локації, як офіс, наприклад, хоча це ще нічого не каже про те, що буде в грі. Було показано прототип анімації персонажів, що залежить від їх емоційного стану. Розробники мають за мету зробити так, щоб гравці легко могли считати настрій персонажа по тому, як він спілкується та взаємодіє з оточенням.
Маю надію, що це буде вдосконалена версія прояву емоцій, що ми маємо в сім чотири. Розробники також працюють над автономністю сімів, тобто сіми, як ми вже звикли, мають самостійно орієнтуватися в просторі та взаємодіяти з об'єктами для задоволення потреб. Ще нам показали приклад кастомізації зачісок. За словами розробників, плануються нові функції в C A S, які дозволять гнучкіше моделювати різні стилі. І я ж надіюся, що це не обмежиться одним омбре. Соціалізація є фундаментом The Sims, але часом на екрані ми маємо забагато різних ефектів та індикаторів, за якими потрібно слідкувати, наприклад, анімації сімів, їхні хмарки з думками, інтерфейс та показники потреб. Наразі розробники експериментують з кількістю інформації, що гравці будуть отримувати візуально, щоб її не було забагато, ефекти були простими та зрозумілими і водночас надавали достатньо інформації про персонажів. Я особисто вже звикла до ось цих хмаринок, які з'являються з думками персонажів, але он ті вогники виглядають досить дивно. Не звертайте увагу, що в мене міг трішки змінитися ракурс, бо як тільки я подумала, що я розповіла вам про нову частину все, в мережі з'являється інформація, що Sims п'ять буде безкоштовний з першого дня виходу. Поки команда розробників створює прототипи та слідкує, щоб все рухалося в звичному напрямку, E A думає, як монетизувати нову частину та публікує вакансію керівника відділу продажу та монетизації. Для нас найцікавішими є два перші пункти, в яких йдеться про придбання вмісту в грі та ігрову систему The Sims п'ять Free to Play. Ось ця частина означає, що The Sims п'ять матиме власний внутрішньоігровий магазин, як для офіційного вмісту, так і для вмісту, створеного користувачами. Відповідно до цієї заяви буде як безкоштовний, так і платний контент. Ось тут перше речення сформовано так, ніби видавець вже прийняв рішення, що гра буде вільною для завантаження. Я ще не знайшла інформацію, чи є якісь відмінності між умовами Free to Play і Free to Enter. Якщо володієте інформацією, напишіть в коментарі. У будь-якому випадку виглядає так, наче розробники вже визначилися, як саме випускатимуть вміст гри. Це не вперше, коли E A використали новий метод монетизації. Відеогра Apex Legends мала на старті неймовірний успіх, і це при тому, що з першого дня вона була безкоштовною. Ну і раніше E A вже заявляли, що будуть переглядати свої стратегії в найпопулярніших проектах і дотримуватися найуспішніших. Тим не менше, поки що ще рано говорити, як це відобразиться на ринку The Sims. Минулого року франшиза The Sims вже зробила великий крок, зробивши базову гру The Sims повністю безкоштовною. Цей крок призвів до значного зростання активної кількості гравців, проте невідомо, як такий метод вплине на The Sims нового покоління. Щодо реакції гравців на цю новину, то Sims-спільнота скептично ставиться до того, що, можливо, ми відійдемо від системи випуску паків, яка була присутня в франшизі з самого початку, і перейдемо до системи мікротранзакцій з керованою підпискою. Ключове слово «можливо», враховуючи, що базова гра ще навіть не завершена.
Проте це точно не вперше, коли E A розглядає послугу підписки для гри The Sims. The Sims чотири планувала мати преміум підписку до того, як цю концепцію скасували перед запуском гри. Концепція членства The Sims чотири схожа з тим, що E A планує зробити для The Sims п'ять Free-to-Play щодо випуску внутрішньоігрового контенту. Діліться в коментарях своїми думками щодо поточного етапу та планів розвитку нової частини The Sims. А я нагадую, що це все ще прототип. Згадайте, як виглядав Sims чотири на стадії прототипу. Його тоді навіть Sims чотири не називали ще. А те, як гра буде виглядати насправді, ми побачимо вже на виході не раніше, як через декілька років. Надіюсь, відео було вам цікавим, якщо так, то ставте вподобайку. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і скоро побачимось!